Вітаю вас, шановне українство. Я зарік, зарікся, щоб хоча б зробити перерву на тиждень, а то і більше, бо навколо нас скрізь тільки один негатив. Але ж мені <clears throat> підштовхнуло сьогодні те, що я передивився <clears throat> діалог одної особи. Вірніше, там був монолог, питання і відповідь. Довга відповідь. Ось. Справа в тому, що я кожні, кожні три <clears throat> свої звернення до українства закінчую або нагадую тим, що ви колись зробили жахливий смертельний вибір. Щодо це я маю на увазі так званого другого президента України, цю потворну істоту. Я буду стверджувати завжди, коли цю негідну істоту ви провели до цього палацу, от, за вашою допомогою малоросів, здебільшого, не українці. Українці за нього не могли голосувати, а малороси. Бо он, він був за русский язык. Оце так, ви, малороси, негідні тварюки. То, що зараз коїться, це здебільшого, це ваша провина, що ви, будучи начебто етнічними українцями, ви не за духом ви ніколи не були українцями, не є і ніколи не будете в майбутньому. І бажано, щоб ви взяли валізи свої і зникли би назавжди десь там, в просторах Сибиру. От. Дивіться, мене пригнічує те, що <clears throat> проти нас не тільки ця московська орда, величезний Китай, моцний за своєю потугою промисловою і політичною, але ж такі мізерні начебто, а насправді спроможні на допомогу Мордору, такі як Північна Корея, а Південна Корея чомусь нам нічого не дає. І коли згадуєте, <clears throat> коли мова зайшла, щоб Південна Корея мала б допомогти Україні, що там було? Державний переворот в Південній Кореї. Це було. І це б якось пройшло поза увагою. А на це зверніть увагу, щоб було так. Іран, на превеликий жаль, Сполучені Штати знищили противагу щодо Ірану, це Ірак. Знищили її як державу. Ірак як держави немає. І хто це зробив? Сполучені Штати Америки. От. І коли там Колін Пауелл щось, якісь пузирьочки, чи як там флакончики їх потрясував, що, мовляв, вони вже на півкроку до ядерної зброї. А потім він сказав, мені підставили, і помер. Після цього, бо його отруїли. Але ж <clears throat> повертаємося. Ні, да. І що щодо того, що начебто <clears throat> Зеленський, наш президент, погодився до зустрічі до цього бункерного, незаконно народженого і нелегітимного президента. Я прошу всіх, щоб ви, якщо хтось не каже, що цей бункерний окурок, блід, бліда моль, резиновая попа чи жопа, що він нелегітимний, не дивіться їх, не дивіться їх, бо вони, тварюки, наче всі домовилися до того, перше слово: Зеленський нелегітимний президент. Ну, з ним никаких разговоров не может быть. І ця гідота паскудна, незаконно народжена, і вона теж вякає ось ці слова. Він ж нелегітимний, а ти, тварюка, обнуленыш сраный. Ты легитимный? Ты обосранный с головы до ног ходишь. Украина за три дня не получилось, и ходишь обдристанный с чемоданчиком там своїм. Але ж, вибачайте, це мої емоції, і я маю на емоції право. Дивіться, щодо того, до тих осіб негідників, паскудних, я вам скажу, коли Кравчук <clears throat> притягнув цього цю істоту, я маю на увазі Лейбу Кучмана Даніловича до, до Києва, що, мовляв, начебто він щось розуміється в політиці, економіці, а він був алкашем і в групі погано навчався, і мені поталанило чотири, чотири години балакати, я буду завжди це повторювати, балакати з його одногрупником. І він навіть розповідав, я це викладав, інтимні подробиці. Я від нього завагітніла оця його законна начебто дружина. От. Оце воно таке було. І подробиці я не буду повторювати. Але ж чому я завжди його нагадую? Бо сьогодні в одному із роликів, це канал Апостроф Т В. Подивіться, Роман Світан, його повна біографія. Так і називається. Роман Світан, повна біографія. Він військовий, от, е, закінчив військове училище і потім е, був авіатором. Я його так назву, авіатором. Він розуміється в бойовій техніці. І що мені сподобалось, що у нас е, е, повітряні сили, а він каже, що це назвали, <clears throat> колись було військове повітряні сили. От бачите, навіть я на це не звертав уваги, а він узкопрофільний фахівець, він сказав, що це погано. Мають бути, бути військово-повітряні сили. І він сказав, <clears throat> Роман Світан, ви його дивитесь щодня і багато осіб. І він сказав, що ця потвора Кучман, друга, так, скажімо, особа, котра очолювала, начебто очолювала, очолювала е, українську державу, вона знищувала військово-повітряні сили. Військово-повітряні сили. А зараз у нас начебто тільки повітряні сили. Е, оце так. Е, єдине, що я від нього почув, то що мають бути військово, а потім повітряні сили. Оце про що я навіть і не, не задумався про це. А то, що він, будучи військовим, е, котрий спостерігав своїми очами, як ця потвора, гнида, паскуда знищувала нашу армію, і не тільки армію, зокрема і військово-повітряні сили, мені це сподобалось. Тому я звертаюсь до вас. Ті, хто голосував колись за цю гниду, котра зараз переховується за кордоном, от, в Монако. Останні відомості про його перебування, місце перебування, от, були з Монако. Після цього я не цікавлюсь його мерзкою біографією, бо вона мерзена з початку його народження. От. Ця істота дійсно відповідає ось цій приказці «із грязі в князі». Його привів до, до, того, до тудова, до цього, до влади, до руйнування Південмашу, а потім до всієї України. Його тесть. Бо його батько був ніким, і ім'я було йому ніяк. Абсолютно неспроможний. Про таких людей кажуть голодранці, холопи. Ось таке. І ви його вибрали <clears throat> до влади, я маю на увазі усіх так званих малоросів. Бо це <clears throat> начебто образливо звернення щодо начебто ні. А українці — це українці. Вони йдуть на смерть, але ж не здаються. А малороси — це малороси. І оце малороси з локшинами на своїх вухах пішли і вибрали ось цю. Ото вам слід покаятись і всюду в публічному просторі завжди казати і нагадувати: я покидьок, я негідник, що вибрав ось таку особу. І ті, хто хоча б ну, раз десять подивився мої ролики, із десяти разів я обов'язково згадував цю паскуду, цього негідника і зрадника, і руйнувача України. Кучму, оце відомого під цим прізвищем. Ось. І Роман Світан, він надихнув мене. Він знає військових справ, справ набагато більше за мене. І є інші люди, котрим я вірю. От. Зокрема, генерал-лейтенант Григорій Омельченко. Що б він не сказав, я вважаю на своєму, на своєму рівні.
Про істиною в останній інстанції. Він брехати не буде. Йому не, немає чому брехати. От. Тобто і той, і той наші, так сказати, військові. Військові. Вони мають військове звання. А то, що в мене звання є, там, воно не, не важливо. Не важливо. Я навіть не хочу так ганьбитися перед вами і казати, що от я після кафедри там щось заслужив, якось, якесь звання. Заслужив, так. Тоді я працював за фахом. А зараз не, не працюю, і це в минулому. Ось таке. І да, я подивився, як в одному селищі, вже це Дніпропетровська область, туди достає арта, котру доставили оці корейці, дальнобойна арта. І який жах. Зруйновані дома, ну як по всій лінії дотику до цих варварів. І люди, серце обливається кров'ю. І ця потвора, то, що за, за океаном, вона до кінця буде робити так, щоб, щоб Україна капітулювала. Вона підводить нас, навіть оце то, що буде передбачається в Турції, це вкрай небез, небезпечно. Бо у нас талановитих дипломатів немає і політиків талановитих немає. Один з них аферіст, я маю на увазі Путлера, оцього незаконно народженого, то, що він знає афери. Коли він, він був, я колись прочитав таке, коли він був директором музею Ленінської слави в Г Д Р, він займався аферами. Він креслив навіть і писав, де кого кинуть. Цим він займався. Ну, хто такий там завідувач музею, музеєм Леніна? Ну, пройшли там годину одну, пройшла якась групка німців, їм локшина на, на вухо навішала і все. А потім цілий день він байдикує. Але ж він не байдикував. Він розробляв.
свої наперед свої афери. От. Тобто аферіст Путлер, Привалов оцей, от, і аферіст його підлеглий, підлеглий, бо он КДБшник начебто, начебто КДБшник. Мені не подобається називати його це саме, е, КДБшником. Е, ханига з підворотні, як його правильно називають, да, це саме, оце вірно. Але ж прилеглим його є оцей Краснов Трамп. І вони удвох будуть, будуть пресувати, тиснути на е, слабку українську владу. А я вважаю, що українська влада наша слабка. От. Немає у нас талантів таких при владі, щоб сказати «да». Єрмаку я не довіряю, бо і Мі шість, і ЦРУ стверджували вже скільки років, що він людина, котра працює на московське Ф С Б. І батько його робітник ГРУ і таке інше. От. Немає у нас ні, при владі немає, а от в опозиції є люди, котрим я, я би довіряв би. Так, не буду більше товкти воду в ступці. От. Мені надихнув сьогодні Роман Світан. Я дивився, ну, сто, може, сто п'ятдесят разів. А то, що він сьогодні нагадав мені, що Кучма, він зруйнував Південмаш, він зруйнував всю Україну, розграбив її. І то, що одна особа військова, мій співпрацівник, він розповідав, що він зруйнував протиповітряну оборону. І Роман Світан сьогодні, він фахівець, авіатор, я його так називаю. І він нагадав мені, як громадянину, що не тільки, але ж військово-повітряні сили були перетворені цією потворою на ім'я Кучман Лейба Данілович просто в повітря. Ви розумієте як? Військового слова там немає. Там є тільки повітря, як в бульбашці, котру ви надуваєте. І дитині віддаєте, щоб вона гралася з цим.
Ось це мені, так сказати, надихнуло, щоб я до вас звернувся і щоб ви згадували, посипали свою голову попілом, і може то, що я побачив сьогодні, то, що у нас вже в Дніпропетровській області е, е, руйнують села, і там побачив і людей, і мені люди потворні істоти, але ж я там побачив і собачат, котрі вже їх кинули і вони нещасні бігають. От, мені шкода і е, цицюників там, і е, собачок, і інших осіб. Навіть показувало півня, котрі е, е, з курками гуляють, а е, хазяї, хазяїни вже покинули. Хіба не можна було забрати півня того і курочок тільки забрати з собою? Ні, вони гуляють там все, а село начебто пусте. Жах, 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 я не знаю. Пробачте, що я так закінчую своє звернення до вас. Сподіваюсь, не останнє і буде якийсь оптимізм за цим стояти. А поки що причин до оптимізму немає. Бо вони сунуть ще з Сарана, але ж я і сьогодні побачив про Ржевську операцію. Жахливі кадри. Уже в котрий раз, сотий раз уже про Ржевську операцію. От. Я сподіваюсь, і це теж щось схоже на Ржевську операцію, про котру ця орда мовчить. Але ж нам заважає хто? В першу чергу, згадайте, пройде десять, п'ятдесят років, згадайте, за цим стоїть Сполучені Штати Америки. Вони ніколи нам не дадуть, навіть якщо у нас буде можливість знищити, знищити цю орду. Уявімо собі, що у нас з'явилися сили і ми можемо знищити її. Сполучені Штати надішлють туди військових, свою авіацію, свою морську піхоту і не дадуть, щоб ми Московію знищили. Оце так. Це моє переконання. І боронь Боже, щоб було. Ні, щоб ми дійшли до можливості до знищення цієї московської, я за це молюся. Але ж Сполучені Штати, вони, Штати вони сильніші за нас. І вони нам не дадуть. В будь-якому разі вони не дадуть нам знищити цю орду мерзенну.
Це правда, це факт. І вони навіть самі це визнають. І самі це визнають, а, а за цим стоїть те, що страждають, гинуть наші люди через Сполучені Штати, котрі неодноразово врятували цю мерзенну дьявольську імперію в тисяча дев'ятсот двадцять першому році і тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, коли вони подихали з голоду. І туди прийшла багатомільярдна допомога їм. Дарма. Треба було зробити, щоб вони здохли з голоду, як загинали з голоду українці. Але це було штучно. А їх голод був природній. Бо Бог і доводить до голода, а сатаністи в Сполучених Штатах рятують їх і не дають Господу Богу, щоб знищити цю криваву орду. Отак.